Виноградівський замок, унікальний проект Smart Tourism – це можливість пройти крізь час. Туристичний замковий маршрут із десяти замків Закарпаття та району Сатумари Румунії дозволить не просто відвідати архітектурні пам'ятки, а й побачити, якими вони були колись. За допомогою додатку доповненої реальності ви можете пізнати замки у період їх розквіту в режимі онлайн. Пізнай спільну історичну та культурну спадщину разом з смарт Tourism. Завантажити додаток можна на Play Market та App Store.